Мої вітання всім вам, шановні глядачі. Ми з вами сьогодні обговоримо те питання, про яке ми казали з вами раніше. Це питання Виборчого кодексу України. А саме в дві тисячі дев'ятнадцятому році був прийнятий Виборчий кодекс України. І коли його прийняли, він першочергово порушив Конституцію України, найголовніший закон України, а саме статтю двадцять другу. А стаття двадцять друга наголошує про дуже прості речі. Про те, що при прийнятті нових законів або внесення змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. А основа Виборчого кодексу про те, що діє пропорційна виборча система. А саме це, якщо людина хоче бути кандидатом, ця людина має представляти політичну партію. Якщо людина не представляє політичну партію, вона не може бути кандидатом. Це основа цього Виборчого кодексу. І відповідно, якщо так стоїть питання, то це порушення прав і свобод людини. Бо будь-яка людина, якщо має бажати стати кандидатом, вона може бути кандидатом. А саме цей Виборчий кодекс не дає можливість людині стати кандидатом. Відповідно, ми направили різні листи до різних органів влади для того, щоб відбулись зміни на законодавчому рівні і, відповідно, був змінений Виборчий кодекс України, щоб саме стаття двадцять друга Конституції України відповідала своїй дійсності. І ми запропонували, щоб була змішана виборча система, тобто і мажоритарна виборча система, і пропорційна виборча система. І нам надійшов лист-відповідь, а саме з комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. І зараз я вам прочитаю цю відповідь, щоб ви зрозуміли, про що йдеться мова. Враховуючи викладене, про що ми казали, яка проблематика, та беручи до уваги те, що законодавство про вибори містить інший правовий механізм регулювання виборчих процесів, аніж запропоновано у вашому зверненні, реалізація вказаних пропозицій потребуватиме внесення відповідних змін до виборчого законодавства України. У цьому контексті інформуємо, що на розгляді парламенту знаходяться проекти, проєкт закону України про внесення змін до Виборчого кодексу України щодо відновлення змішаної, а це пропорційна мажоритарна виборча система, виборів народних депутатів України з відповідним реєстром, а також альтернативний до нього проєкт закону України про внесення змін до Виборчого кодексу України щодо відновлення змішаної, а це пропорційно мажоритарної виборчої системи, виборів народних депутатів України з відповідним реєстром.
якими передбачається відтермінування зміни виборчої системи з виборів народних депутатів України шляхом тимчасового відновлення дії положення Закону України про вибори народних депутатів України. І саме найголовніший момент. Розгляд зазначених законопроєктів заплановано під час роботи десятої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання. Тобто ще не було десятої сесії. Коли вона буде, тоді будуть розглядатися ці законопроекти. Далі. Водночас слід відзначити, що з часу прийняття Виборчого кодексу України законопроєктів про внесення змін до нього в частині зміни виборчої системи для місцевих виборів подано не було. Після внесення до Верховної Ради України таких законопроєктів, опрацювання та попереднього розгляду, яких комітет визначатиметься головним, ці законопроекти будуть розглянуті комітетом у порядку, встановленому регламентом Верховної Ради України. Принагідно вважаємо за необхідне зазначити, що в комітеті створено робочу групу щодо напрацювання комплексних змін у виборче законодавство метою уніфікації механізмів правового регулювання виборчого процесу в Україні, до складу якої входять народні депутати України, представники державних органів, органів місцевого самоврядування та їх провідних асоціацій, міжнародних партнерів комітету, неурядових організацій, науковців та експертів, які опікуються питаннями реформування виборчого законодавства. Відтак повідомляємо, що отримані комітетом пропозиції стосовно внесення змін до законодавства про вибори будуть надані робочій групі для опрацювання. Висловлюємо вам вдячність за активну громадянську позицію, небайдужість до процесів, які відбуваються в суспільстві, щире прагнення до вдосконалення виборчого законодавства. І, відповідно, підпис голова комітету. Саме це, це питання, шановні глядачі, дуже важливе для кожного з нас. Бо якщо казати про питання державотворення, то цим питанням треба займатися. І, відповідно, відповідний лист вже отриманий, ви все це почули, зрозуміли, про що йдеться мова. І ми дуже сподіваємося, що на десятій сесії Верховної Ради України ці законопроекти будуть розглянуті, відповідно, буде повернуте те право кожній людині, щоб кожна людина мала змогу бути кандидатом. І відповідно, щоб стаття двадцять друга Конституції України відповідала дійсності, як це було раніше. Тому, шановні глядачі, якщо у вас є якісь питання, будь ласка, залишайте. Якщо вам відео це сподобалось, якщо є що додати, коментуйте, поширюйте це відео, ставте вподобайки, ставайте підписниками нашого YouTube каналу, бо саме на цьому каналі ми висвітлюємо всі ті важливі моменти, які стосуються нашого з вами життя. А саме сьогодні мова йшла про Виборчий кодекс України і питання щодо змін до Виборчого кодексу України для того, щоб стаття двадцять друга Конституції України відповідала своїй дійсності. Тому ставте вподобайки, ставайте підписниками нашого каналу. Всім вам дякую, до нових зустрічей.